Всі спокою щиро прагнуть, та не всі в один гуш тягнуть. Той направо, той наліво, а ми ж браття. Й таке диво, нема поміж нами згоди. Пригадаймо жовті води, через розбрат всі пропали, самі себе звоювали. Брати мої, пора б знати, що не всім нам панувати. Треба силу й мудрість мати, аби вдало керувати. На корабель поглядімо, всіх, хто є, перелічімо, а рульовий один керує, сам корабелем управує. Навіть пчілка матку має, їй у всьому послухає. Жалься, Боже, брат із братом ворогують, все вогнем мечем руйнують, чом їх матір не навчила, чом от себе відпустила. Краще б було б пробувати, вкупі лихо одбувати. Сам біди я не здолаю, хіба тільки заволаю: гей, панове генерали, чом же ви такі заспалі? І ви, панство полковники, без жодної політики візьмітеся всі за руки, не допустіть гірку муку, бо немає сил терпіти, людям у неволі жити. Самопали набивайте, гострі шаблі здобувайте, і за віру хоч умріте, але волю збережіте. Нехай вічна буде слава і єдиною держава. Слава Мазепі! Слава гетьману!
Слава Мазепі!
Слава гетьману! Ми переможемо! Ми переможемо! Європейської сім'ї, що ми частина великої Європи, тієї великої сім'ї, яка йде до розвитку та поваги суспільства. Шановні присутні, я вітаю всіх із тим, що ми можемо пишатися своїми земляками. І відкриття сьогодні цього монументу є не тільки історична подія, є не тільки історична цінність і є не тільки наш вклад в історію. Це символ об'єднання українського народу задля незалежності та розбудови нашої вільної країни. Адже навіть у ті роки ще Мазепа казав: Нема ж любові, нема ж згоди. Український народ щирий, повний любові, і ми здатні об'єднатися за благо розвитку нашої держави. Вітаю з сьогоднішнім святом і слава Україні!
Дякуємо вам, Юліє Олександрівно.
Це не вийде, тому що сьогодні на сході України наші солдати, наші бійці з козацьким духом, з вірою в країну, з любов'ю захищають нашу країну і дають нам сьогодні святкувати, радіти, будувати нову Україну. Я вірю в те, що перемога буде за нами. Я вірю в те, що з нами Господь Бог, а значить, правда з нами. Ми переможемо. Слава Україні!
Шановні присутні, настає урочиста мить. Просимо Юлію Олександрівну та усіх нагороджених відкрити пам'ятник.
Чилого раба Твого, присно поминаємого великого гетьмана України Івана Мазепи і всіх, хто життя своє поклав за волю і незалежність України. Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом.